Чарівного дня, шановні українці, зараз вам покажу, як відбувається некрокульт Яхве, як знущаються над рослинами, знищують заради збагачення рослини. О, дивіться, будка Яхве. Інородців, які окуповують заради грошей, люди зрубують масово, калічать дерева. От, подивіться на цих нещасних людей, на їхніх істоти підселення. О, так саме страшне не те, що це бізнес на крові дерев. От. А саме страшне те, що оці вбиті гіляки, обмотлошені дерева, які перетворюються в трупи, вони кроплять ще мертвою водою. Тобто водою, яка запрограмована на смерть і страждання, на вимочені в трупах, тобто в мощах і в хресті з людиною, яка розп'ята, водою, тобто мертвою водою запрограмовують на це, щоб люди здихали, мучились, а потім чомусь люди думають, чому руки, ноги солдатам відривають, чому їхні близькі помирають. От. А тому що карма, тому що незнання законів не звільняє відповідальності. От. І люди оце все несуть, щоб їх покропили трупною водою. Тут навіть запах трупів, енергії віє. І хреститься, звичайно, хреститься, щоб притягнути хрест страждань, щоб це розп'яття притягнути до себе. І оцих всіх людей покроплять трупами, і це піде на жертвоприношення Богу Яхве, жидівському Богу. І це все буде... Ой, відливається в відірвані ноги, руки, так само, як ці дерева. Тому що якщо ритуально береться навіть якась гілячка з дерева, то для цього робиться підношення. Знаходиться дерево, яке готове дати гілочку для того, щоб пішло на якусь користь, пояснюється, для чого це буде користь. А ось це вакханалія. Діти, бачите, беруть участь в цьому. Люди, які навіть думають лише про збагачення. Тобто страждання і гроші на стражданнях. Ніколи такого не було у нас страшного якось це. Тобто люди самі отримують справедливо те, на що вони заслуговують. От. Некрокульт, він у всьому некрокульт. І він побудований на смертях, стражданнях, вбивствах, на мученні всього живого, в тому числі дерев. І це страшне. Це страшне. Ось вам, що таке вербна неділя. Це знову ж таки жертвоприношення Яхву через жертвоприношення дерев і рабів оцих божих.
Та й так, думайте, що ви робите, і коли щось відрізане, щось засихає, помирає, щось відірване від чогось, якась кінцівка чи гілячка, мабуть, щось в цьому є не те, як ви думаєте. Але у кого хто хрещений, в кого баняк на голові, той цього всього не відчує. Чому? Тому що ритуал хрещення блокує центральну магістраль, зв'язок з родом і з Творцем, і всі енергії некрокульту заходять по низам. От. Та й такі пироги. Кожен отримує справедливо завжди те, на що він заслуговує. Ну і українці, відповідно, прописали собі страждання, відірвані ноги, руки, як цим деревам. Ну, більшість. Тому що адекватні відуючі, хто не в некрокульті, а стихіями працює, з Творцем, такого робити не будуть. От. Ну, ось ще одна будка Яхве. От, тільки під іншим соусом. Маркетинг інший по збору жертв і грошей. Вони трошки в інший період роблять, хоча цифри і дати то все банальщина. Сонце зайшло, сонце вийшло. Все, що нам потрібно для того, щоб жити. А ось це все паскудить. Та й так. Думайте, що робите. Не калічте дерев, не кропіть себе мертвою водою, не притягуйте на себе хрест страждань і живіть. Слава Україні, смерть ворогам, смерть інородцям і смерть тим, хто прокляття родам, тим, хто на погибель, хто приносить ці всі некрокульти на нашу землю. Із українців робить тупих рабів, заблокованих, зачуханих, які навіть не відчувають, що зрубати, покалічити дерево. От. Це щось ненормальне, це не норма, це є руйнація і знищення. Ну, якось так. Вмикайтеся, вмикайтеся, звільняйтеся від всіх релігій, від всяких догм, від обмежень, гріхів. Ви вправі робити все, що ви хочете. Ну і хочете, то прирікайте себе на смерть. Ваш вибір. Я цього собі притягувати, наприклад, не буду. І учнів навчаю, щоб цього не робили. Слава Україні, смерть ворогам.